При виконанні будь-яких технічних робіт з обслуговування автомобілів Tesla моделей три, S, X, Y, які вимагають підняття транспортного засобу, надзвичайно важливо, щоб автомобіль був піднятий правильно для запобігання будь-яких пошкоджень високовольтної батареї під автомобілем. Всі ці моделі Tesla мають чотири спеціальні точки підйому. Вони вимагають використання упорів, які потрібно встановити в призначені для цього місця розташування. Їх можна використовувати з гідравлічним домкратом або підйомником, щоб безпечно та ефективно піднімати автомобіль. Перед початком будь-яких робіт перевірте, чи обладнаний автомобіль пневматичною підвіскою. Якщо так, її потрібно деактивувати, увімкнувши режим Jack Mode, перш ніж піднімати або піддомкрачувати автомобіль. Якщо пневматична підвіска не деактивована, автомобіль може спробувати почати самовирівнюватись. Це може призвести до пошкодження автомобіля. Ніколи не піднімайте автомобіль із підключеним зарядним кабелем, навіть якщо зарядка не відбувається. Ні в якому разі не можна працювати з транспортним засобом, який неправильно встановлено. Автомобіль в цьому відео Tesla Model S. Ця процедура є однакова для всіх інших моделей Tesla. Розташуйте автомобіль посередині між стійками підйомника. За допомогою сенсорного екрана активуйте режим Jack Mode, щоб вимкнути функцію самовирівнювання пневмопідвіски. Після активації режиму Jack Mode на панелі приладів з'явиться індикатор разом із повідомленням про те, що активна підвіска вимкнена. Для Tesla Model X необхідно переконатись, що двері типу крила сокола закриті. Знайдіть спеціальні точки підйому на транспортному засобі. Вони позначені на схемі жовтим кольором. Переконайтесь, що всі точки підйому очищені від сміття і встановіть упори у спеціальні отвори. Розташуйте упори підйомника під упорами для підйому автомобіля, щоб уникнути пошкодження високовольтної батареї. Перевірте та відрегулюйте висоту та положення упорів підйомника, щоб переконатись, що вони правильно встановлені.
Піднімайте підйомник та переконайтесь, що упори підйомника залишаються в правильному положенні. Після завершення всіх робіт з технічного обслуговування опустіть автомобіль та зніміть упори. Вимкніть режим Jack Mode. У будь-якому випадку режим Jack Mode автоматично буде вимкнено, коли швидкість руху автомобіля перевищить сім кілометрів за годину.